Одним із факторів, чому в Україні війна не закінчується, є великі гроші. Великі гроші, які перепадають також і деяким чиновникам в нашій державі. І якщо ще півтора-два роки тому ось таке повідомлення було би ІПСО, і на нього б визвірялись всі можливі блогери, активісти, ну інші наближені до влади а, медіа, <laughs> експерти і медіагрупи, то сьогодні це очевидно всім. Сьогодні немає в Україні людей, які скажуть, що чиновники не збагатились на війні. Ми бачили голів МСЕКів, ми бачили представників Т Ц К, ми бачили деяких волонтерів, псевдоволонтерів, бачили. Ми бачили громадських активістів, ми бачили очільників різних фондів, звичайних чиновників. Ви навіть не уявляєте, наскільки ці люди стали багатими під час війни. Це будинки, це дуже дорогі автомобілі, це закордонна нерухомість, це коштовності. А в будинках, що в них знаходиться, ви навіть не уявляєте. А, от якщо взяти вартість будинку біля Києва, ну там два-три мільйона доларів, то всередині будинку іще мільйонів на п'ятнадцять-двадцять. Тобто сам будинок – це тільки відсотків десять-п'ятнадцять від всього, що всередині. Ви повинні це усвідомлювати. У них всередині суперелітні меблі, супердорогий ремонт, все абсолютно в мраморі. Обов'язково басейн, обов'язково сауни, хамами, обов'язково коштовності, обов'язково дорогі картини, обов'язково суперелітна а, техніка. Ні, це не техніка типу ел джі, Samsung. Ні-ні. Є техніка для гардеробні, де тільки бренди, коштовності і тільки бренди. Отак вони живуть. Вони вміють гарно жити за наш з вами рахунок. І ось е, інформація про це почала виходити за межі наших підозр і стала публічною. Стала публічною вона давно. Пам'ятаєте, колись приїжджала Пріцкер, подивилась на весь той жах і поїхала. І, напевно, багато чого перевезла в Сполучені Штати Америки, але оскільки там також бізнес, то питання це вдалося прикрити. Але шила в мішку не сховаєш. І ось газета «Франс двадцять чотири» опублікувала матеріал. Він маленький, про маленьку людину, про маленького француза, який намагався в Гостомелі щось відбудовувати.
І приїхав в Україну. Для того, щоб допомагати, інвестувати. Так, вони теж хочуть інвестувати, вони теж розуміють, що це бізнес. Але виявилось, що потрібно чиновнику на його картку двадцять лямів доларів перевести. Ну, чиновник каже, я буду управляти, і це скоріше буде. Чиновника цього нібито звільнили. Але проблема не в одному, двох, десяти, п'ятнадцяти звільнених чиновників. Проблема в системі. А система не змінюється. Система полягає в тому, що без хабаря ти не можеш вийти на державні гранти. Без хабаря ти не можеш отримати державні підряди. Без хабаря і дуже потрібних людей, бо хабар недостатньо, ще потрібні дуже потрібні люди, знайомства, контакти, з ким перетирати треба, ти нічого не отримаєш. Тому що вони всі в зав'язці, вони діляться один з одним. Вони розпилюють всі ці кошти. І вони повинні бути впевненими, що партнери надійні, що інформація ця залишиться між ними. І от Франс двадцять чотири описало, і вони прийшли до абсолютно невтішного висновку. Для деяких чиновників вторгнення Росії надало нові можливості для особистого збагачення. Отакий висновок робить ця газета. А тепер виникає питання, а як можна виграти війну в країні, в якій чиновники на різних посадах і щаблях дивляться не на те, як би допомогти, спростити, посилити, оця потужність, про яку нам розповідають постійно, а дивляться на те, як розпилять, як мать свою вигоду. А якщо їм не інтересно, то вони нічого й не роблять. Або роблять те, що написано в цій статті. Як тільки французький підприємець відмовився перераховувати величезну суму коштів незрозуміло кому, як одразу всі справи його завмерли. З'явилась купа перепон, купа дозволів, які потрібно чекати роками. З'явились якісь чиновники, яких то на роботі немає, то він у відпустці, то прийдіть завтра. В результаті бізнесмен сказав дякую і виїхав з України разом з своїми статками. Молодець, до речі, бо міг би двадцять лямів перерахувати кому попало, а потім знайшли б його десь <clears throat> в канаві. І ніхто б ніколи не дізнався, кому, за що і для чого він перерахував кошти. А фінансові моніторинги, вони стосуються тільки звичайних людей. Тому у банків теж би не було питання, а звідки у якогось чиновника утворилось двадцять лямів. Те, що деякі українські чиновники на цій війні стали просто графами Монте-Крісто, хто не читав, це роман Дюма про графа Монте-Крісто, який знайшов в страшних умовах, перебуваючи в в'язниці, одного сусіда по камері, і той розкрив йому секрет, де він заховав свої статки, своє майно, золото, брильянти і так далі. І людина втекла з в'язниці і став різко, мега дуже багатим. Так ось оці наші графи Монте-Крісто, їх по країні багато, наскільки знахабніли, що вони навіть декларують оці свої статки. У Вінниці один із чиновників задекларував шістсот чотирнадцять мільйонів доларів. Ви скажете, та ладно, шістсот чотирнадцять мільйонів доларів задекларував. Звідки вони в нього? Ну, в дев'яності бізнес вів там, тудам-сюдам, та й все. Уявляєте, що робиться в Києві, в топ-рівні, в інших містах? Уявляєте? Тому твердження газети про те, що для деяких чиновників вторгнення Росії надало нові можливості для особистого збагачення, напевно, має місце бути. Напишіть в коментарях ваші історії, що ви знаєте про неймовірні збагачення чиновників на місцях під час цієї страшної війни. Не забувайте підписуватись і майте сміливість говорити. Коротко, по суті, без образ, але говоріть, це дуже важливо. Все, що вони бояться, це публічності. Нічого іншого вони не бояться. Тому що такі величезні гроші дозволяють все порішати, якщо тема не публічна. А от якщо публічна, то людину починають здавати. Людину здали, а на її місце приходить новий. От і все. Система працює.